Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петьончик. Ну що ж, друзі, нова локація, знову ми на рибалці. Сьогодні у нас четвер. Вирішили провірити дуже знамениту точку. Ще, напевно, наші батьки тут судака ловили. Ну, я за це місце дуже наслуханий. Знаходимося ми біля пішохідного мосту, скажімо так, на судакових тропіночках. Друзі, будемо пробувати його тут ловити. Наслуханий я тут дуже багато, що тут раніше його дубасили, та й в принципі і зараз ловлять, але ніхто ж не признається. Друзі, коротше, зараз збираємо снасті та будемо пробувати його ловити. Поїхали. Так, друзі, ну що ж, по снастях. Фаворит Кріт 1032, 2,59 рост. Дайва Ніндзя 3000 ЛТшечка, шнур G-Braid, теж дайвовський. 25 грамів відвідний повідець, тому що тут струя, самі бачите, яка. І ось на таку приманочку, друзі. Я ще на неї не пробував, ну пробував, але нічого ще не ловив. Аліекспресовська. Поїхали. О, друзі, чиюсь бородку зловив. Чиясь борода. Це на які гака вони тут ловлять. Вантаж який. Грам 70. Так, друзі, поки що маслаємо з годинку. Клювань не було. Ну, верніше, одне щось таке похоже. Було і все. Зато в березі тут жеріх ляпає капець. На ту рибу я прийшов. <laughs> Дивіться, жеріх пливе, друзі.
Ух ти. Та такий з кілушку. Не та снасть для нього. Друзі, а ось наша перша риба. Наша перша риба. Такий ось окушок в березі вдарив. Біжи. Пішов. Пішов, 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 друзі. Це він і б'є. Єсть. Розворотив мені приманку, блін. Так, ну що, друзі. По наступного. Ну, ми прийшли не за окунем. Друзі, а тут під берегом капець ляпає жерех. Я такого давно не бачив. Просто такі всплески. Ну, заснять ніяк не можу. Може пощастить. Покажу вам. Це ж просто капець, там такі вильоти. Той мальок аж підлітає. Так, ну що ж, нам тепер судак треба. Окуня ми можемо і під домом половити. Так, друзі, під вечір стає більш цікавіше. Тільки що на вибросі була подача. Але, зробивши підсікання, там нічого не було. Ну, зараз витягнемо, подивимося, що там з приманкою. Цікаво. Ну, блін, поки хороший удар був такий. Зараз глянемо, що там з нашою приманкою. Так, ну приманка ціла. Що ж це було? Так, щось нас тут запуталося. Йо-моє, друзі. Це ввалило щось тільки що. О, це у нас знову окушок. Непоганий окушок. Тихо, братан. Ой, який гарний. Ну, підніми, йо-моє.
Так, ну що, біжи, підростай. Ну, пішов. В цілому, друзі, досить цікава тут риболовля. Така от красота. Але ж хочеться судачка спіймати. А він зараза не ловиться. Тут мені розповідали, що тут судака год 30 назад дубасили повним ходом. Але ж, друзі, да, в принципі, я бачу і так, що ловлять тут на відвідний повідець, на бородки. Значить, ловлять. Значить, друзі, треба повпиратись. Я думаю, получится. У нас ще час є. Зараз без 20 9. Можна до 10 години спокійно порибалити, ще видно. Я думаю, що під вечір судачок должен проклюнуть. Ну, в принципі, друзі, у нас вже і так клювання були. Риба є, вже непогано. Та й ми сюди в 7 годин приїхали, 1,5 години покидали, два рази обірвались, а перев'язались. Ну, чистими годину ловимо. Так що, друзі, продовжуємо. Ой, красота яка. Ой, зараз, друзі, накриє така волна. Клас. Так, друзі, сонечко заходить. Десь должен і судак вийти. Не може бути такого, що його тут немає. Просто не може. Або він хоче якусь другу приманку, або щось ми не так робимо. Але ж, в принципі, все наче як книжка пише.
А судака нема. Були ще окуньові покльовки. І одна на дальняку. Ну, я щось не впевнений, що тут судак. Таке, друзі, щось води дали. Надо свалювати. Тому що я аж де велик поставив. Вода вже сюди доходить. Це якийсь ядрён батон. Ну що, друзі, на такій ноті ми з вами закінчимо риболовлю. Коротше, ми, блін, така в воду дотолкнули. Таке несе, блін, вообще. Я вже 35 поставив грам і взагалі, блін, не відбивається дно. Ну, коротше, друзі, така от рибалочка у нас, як двогодинна, теж така провірочна. Подивіться, що до чого. В общем, друзі, от якось так. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемося на риболовлі. Пока, друзі.